Добрий день, наші дорогі підписчики. Сьогодні настав день, коли я собрався заложити в інкубатор перепелині яйця. Забирав я яйця сім днів. Отака мисочка і така мисочка. Не повна. Не знаю, чи хватить, чи не хватить. Зараз почну залажувати і подивлюся, чи хватить мені яєчок, чи не хватить. Отбирав я яйця від тринадцяти грам до сімнадцяти грам. Більше сімнадцяти не брав, бо можуть бути два жовтка. Так, зараз заложу і продовжимо далі. Так, ось я заложив з Анечкою яйця в інкубатор. Оказується, мені ще і осталося. Ось так багато миски. Наверно. Коротше, наверно, за днів п'ять. Це, виходить, самі старіші осталися. То я думаю, мені за днів п'ять я, я собирав сім, ну це старіше осталося, я думаю, тут за два дні десь осталося. То виходить, свіженькі яйця всі. Не більше п'яти днів собиралось. Зараз підключу, хай набирається. І покажу, як вже буде підключений. Так, ось я включив вже. Виставив. Перший день поставив. Температуру поки прогрівається тридцять вісім поставив. Влажність ще шістдесят вісім показує, але буду додавати ще сюди воду. Я вам покажу. Ось такі трубочки є тут. І долью ще води. Щоб влажність соответствовала. Кому було цікаво відео, підписуйтесь. На восьмий день сниму, буду овоскопірувати, сниму і покажу, який процент буде відходу яєць. Сюди влазить сто шістдесят вісім яєць перепелячих. І через вісім днів зустрінемося. До нових зустрічей. Пока-пока.